Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято, Стрітення Господнє, завершує цикл різдвяних свят. І всі ці свята насправді є пронизані такими спільними темами. Вони є об'єднані, як щось одне ціле, лише різними способами, різними словами, різними акцентами, скажімо, виявляють нам ту саму правду нашої віри. Правду про те, що Бог так любить людину, що об'являється їй, виходить їй назустріч. Справді, коли подивимося на праздник Різдва Христового, то там відбуваються також ці зустрічі. Зустрічі Ісуса новонародженого з багатьма людьми. В першу чергу своїми батьками, з Марією, Йосифом, потім з пастухами, ті, які приходять до нього, пізнавши цю вістку від ангела, а згодом з царями, які йдуть за зорею, щоби зустрітися з Ісусом. Ця зустріч відбувається також там на Йордані, коли Ісус приходить і зустрічається з Іваном, Хрестителем, який занурює його в води Йордану. Але одночасно відбувається ця зустріч Бога і людей через об'явлення, явління Пресвятої Тройці. Дух Святий сходить у вигляді голуба, і голос Отця промовляє з неба. Це є Син мій улюблений. Ця зустріч сьогодні відбувається також в Єрусалимському храмі, коли Ісус сорокаденний приноситься відповідно до закону своєю матір'ю та Йосифом у храм разом з приносом жертви. Приноситься і там зустрічає його старець Симеон, як каже нам Євангеліє, ведений Духом, та пророчиця Анна.
Ці зустрічі відбуваються завдяки тому, що Бог бажає об'явити себе людині, не ховається від неї, не лише зверху спостерігає за нею, а виходить їй назустріч. Він не ховається так, як Адам ховався після гріхопадіння. Він не ховається, боячись зустрітися з людиною. Він не відчужується від людини, кажучи, вона собі сама винувата, хай собі сама дає тепер раду з тими всіма проблемами, які собі сама натворила. Господь бажає вийти на зустріч людині. Справді, так багато зустрічей у житті кожного з нас відбувається. Зрештою, все наше життя зіткане з зустрічей. Зустрічей з різними людьми, з різними ситуаціями і обставинами, зустрічами, зрештою, також з самим собою. Як часто ми, скажімо, маємо в якийсь момент зустрітися з собою і розважити над власним життям. І очевидно, що також найголовнішою зустріччю у нашому житті є зустріч з Богом, який, власне, через різні обставини і різних людей дуже часто зустрічається з нами, виходить нам на зустріч, об'являється нам. І це не завжди є, скажімо, радісні і приємні зустрічі. Це часто є зустрічі, які є пов'язані з якимись труднощами, випробуваннями, болем, стражданням. Але і в цих зустрічах з нами є Господь. І в цих зустрічах Він щось об'являє нам. Сьогоднішня зустріч є для нас, власне, таким прикладом того, як важливо є нам звертати увагу на ці зустрічі, як важливо є нам бути відкритим на те, що в якійсь ситуації, в зустрічі з якоюсь людиною, може нам, власне, хоче об'явити себе Господь Бог, вийти нам на зустріч.
Ще одна дуже важлива тема є провідною для всіх цих свят. Тема світла. Як бачимо, ті обидві теми у цьому святі є найбільше підкреслені. Ми тут, багато хто з нас стоїть зі свічками, які запалюємо, і цей вогонь просвічує цю темряву, яка десь на нас з різних сторін нападає. Не так темряву фізичну, як темряву духовну. Темряву, яку Євангеліє часто називає кромішньою темрявою. Оця кромішня темрява, темрява опинитися поза Божим світлом, поза Божою світлицею. Темрява відокремлення, відділення від Бога. Тому вона є кромішньою темрявою, бо позбавлена Божого світла, яке Господь, власне, у цих всіх празниках нам являє себе як світло для світу. Пригадаємо собі ті піснеспіви, які ми оспівуємо ми Різдво, Богоявління і Стрітення. У Різдві ми співали: «Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що зорям служили від зорі, навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди». Засвітило світові світло розуміння. Світло розуміння про кожного з нас, про наше місце у цьому світі. Бог бажає просвітити кожного з нас. Як у празнику також Богоявління, яке має ще іншу назву, свято Просвіщення, ми взивали: «Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас». Що зі зрозумінням оспівуємо Тебе, прийшов єси і явився єси, світло неприступне. Він, той, який бажає освітити наше життя, щоб ми не блукали у темряві, щоб ми не чулися загубленими у цьому світі, щоб ми бачили нашу життєву дорогу і розуміли, куди нам у цьому житті прямувати.
А сьогодні ми співаємо разом: «Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві». Ми дуже часто є ті, що в темряві. Господь Бог сьогодні виходить нам на зустріч, щоб просвітити життя кожного з нас, дарувати нам світло і тим самим повернути нам певну надію і впевненість, так само, як повертається до нас надія і впевненість на якійсь темній вулиці чи в темній квартирі, як ми просто побачимо ліхтар, який світиться, чи запалимо свічку у нашій хаті. Як, здавалося б, мало потрібно для того, щоб до нашого серця повернулася надія і впевненість. Промінь світла. Оцей промінчик світла повертає нам надію, стає променем надії. І Господь в сьогоднішньому святі, виходячи на зустріч не лише до Симеона і Анни, а на зустріч до кожного з нас, бажає просвітити нашу життєву темряву, бажає повернути кожному з нас надію і віру у те, що Він проведе нас нашими життєвими шляхами і уведе нас у світлицю Царства Небесного. Амінь.